Я вітаю слухачів Українського радіо. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко. Ми розпочинаємо просту історію. Я радий вітати в гостях Віталія Жиголу. Вітаю. Віталій Жигола, молодший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України. І ми будемо говорити про археологічні знахідки в Чернігові, власне, про одну археологічну знахідку, але і про контекст цієї знахідки. Забігаючи вперед, як то зараз говорять, роблячи спойлер, скажу, що це маленька знахідка, це маленька підвіска, але навколо цієї підвіски може бути історична сенсація. Тож, будь ласка, слово вам, що воно таке, де її знайшли і чому воно варте того, щоб ми про неї говорили.
Так, дякую. Ну, спочатку маленький історичний контекст. Знахідку знайшли під час досліджень поховань, яке проводилось на проспекті Перемоги 64, це де зараз зупинка Хлібопекарська біля Деснянської правди типографії. Там дослідження археологічні проводилися 3 роки в різні періоди, і от якраз у 2020 році ми знайшли цю підвіску. Самі ці дослідження цікаві тим, що було викопана велика площа, як для Чернігова, взагалі, як для давньоруського міста, 3,5 тисячі квадратних метрів розкопи були.
Ну, це дуже багато. Ну, але це за один рік чи за кілька років?
Так. Ні, за 3 роки.
За 3 роки.
Ну, 3 різні сезони досліджень. І на цих 3,5 тисячі квадратних метрів було досліджено 250 поховань приблизно. Ну, звісно, що частина просто була названа ям похованнями. І як для одного суцільного могильника це велика площа і велика кількість поховань знайдено.
А я наскільки собі уявляю мапу давньоруського Чернігова, то це територія вже за містом.
Так, власне, буде один кадр із планом Чернігова. Саме цей могильник почав використовуватися мешканцями міста на початку 11 століття, і він був у вигляді курганного могильника ще до такого глибокого розповсюдження християнства. Це був курганний могильник. Його видно залишки саме курганів, це курганні ровики довкола поховань. І на той час місто ще до цієї території не дійшло в житловому плані і в оборонному, і ці кургани були за містом.
Ну, ми з Юрієм Ситим говорили, що місто кілька разів наступало на курганний могильник, відповідно, курганний могильник відсовували від міста подалі на певну відстань.
Так. Так.
І оце, мабуть, якраз один із тих етапів, коли місто розросталося і насовувалося на поховання.
Власне, так і є. І цей могильник використовувався щонайменше протягом 200 років. І вже замість курганів тут з'являються поховання. І в цей час поруч зводяться укріплення передгороддя. І біля, ну, це якраз десь виходить, дорога була на Любич в цьому місці. І, скоріш за все, цей могильник вже був за межами Чернігова, який він був в найбільшому розквіті на початок 13 століття.
Тобто ми можемо Хронологічно визначити, що це початок 11-го, початок 13-го.
Ну, скоріш за все, цей могильник не дотягує до 13 століття. Ну, в 12-му він ще використовується, судячи із знахідок. Ну, а 13 важко визначити, бо взагалі дуже мало інвентарю було знайдено на цьому могильнику. Саме чому і цікава ця знахідка підвіски, бо така особливість ґрунтів у цій частині міста, що не зберігаються ні залишки домовин, ні залишки кісток. Дуже слабо зберігаються кістки. Біля половини поховань у нас взагалі немає кісток, просто викопана яма. Ну, там, звісно, що був похований, але за 800-900 років вони не зберіглись. І найчастіше із другої половини поховань, тобто нам трапляються лише фрагменти черепа, особливо якщо біля нього були скроневі там кільця, і фрагменти рук чи ніг, ну, найбільші кістки.
Ну, найбільші, найміцніші кості, так?
Так. А решта не зберіглася. І щодо інвентарю, дійсно дуже мало інвентарю у цьому могильнику, бо якраз більшість поховань це вже якраз християнський період.
А християнство не передбачає якогось інвентарю.
А так, в той час, ну, взагалі до нового часу ховали тільки з дерев'яним хрестиком максимум і, ну, декілька прикрас. Тому у нас було знайдено всього декілька скроневих кілець, це прикраси для жінок, які вони носили на скронях.
А вони продовжували їх носити вже в християнський час?
Так і ховали з ними. Ну, у нас знайдено на ці 200 з чимось поховань знайдено близько 10 чи 15 поховань з скроневими кільцями. Крім того, було пару поховань, на яких знайдено гудзики на рукавах або на комірцях. І в одному похованні знайдено ремінь із двома ремневими кільцями по боках від нього. Також було знайдено дитяче поховання із намистинами на шиї. І біля одного поховання було знайдено сокиру давньоруську. Ймовірніше за все, це, ну, якщо це не випадкова знахідка, яка потрапила на територію могильника, ймовірніше за все, вона була із якогось одного з найраніших курганів, коли ще були язичницькі.
Ага, тобто це коли пересипали землю з кургана в могилу, десь могли зачепити цю сокиру і перекинути.
Так.
Ну, тому що, ну, очевидно, для християнського обряду це не характерно.
Так, і, ну, причому сокира бойова маленька, там 10 на 6 сантиметрів, тобто, ну, це не якась там хтось рубав дерево.
Це не випадково, да?
Так. І, власне, одна із таких знахідок – це якраз ця підвіска геральдичного типу, яка була знайдена у заповненні дитячого поховання. Тобто, коли викапували і ховали дитину там в 11 чи 12 сторіччі, ймовірніше за все, потрапили якось у заповнення сусіднього або кургану, або поховання. І ця підвіска потрапила в дитяче поховання. Власне, чому вона не могла належати дитині, бо, ну, вона була знайдена під стінкою цього поховання, а не в районі там шиї. А по-друге, Реверс цієї підвіски дуже затертий, тобто його дуже довго носили на грудях.
Тобто настільки, що прям метал затерся, так?
Так, дуже затертий метал. Це, ну, вона була виконана із сплаву на основі срібла та міді,
Ну, то досить міцний сплав, досить твердий.
і от аверсна сторона гарно виглядає, на ній гарно видно все, що зображено, а реверсна сторона якраз затерта. І, ну, тобто її дуже довго носили, ну не один десяток, ну, два чи три десятки років. Ну, зараз це неможливо сказати, це треба робити якісь механічні досліди, щоб це <laughs> вияснити.
Але оця підвіска, наскільки це рідкісна знахідка і, власне, що вона говорить сама про себе і про людину, яка нею користувалася?
Так, власне, сама підвіска. Це підвіска геральдичного типу, на якій зображено з обох сторін знаки Рюриковичів, тобто тризуби, як ми їх називаємо. Вона невеличка, розмірами 2,5 на 4,5 см, тоненька, і на тому зображенні, що видно на аверсі, зображено тризуб, який складається із двох вертикальних зубців, одного центрального зубця і нижнього трикутного виступу, як ми звикли. І на центральному вертикальному зубці у Володимира нічого не було зображено, просто тризуб, а на цьому зображено посередині висоти горизонтальну планку, а на самому верху хрест рівносторонній. І на іншому боці, через те, що воно затерто, видно тільки нижню частину, тобто видно загальні риси, що це був теж тризуб, але чим він завершувалось посередині зверху, незрозуміло. Загалом дослідники виділяють знайдених всього таких 12 на даний момент подібних підвісок.
Це разом із Чернігівською.
Так, разом із Чернігівським. Це 12, власне, ті, що мають свій контекст, ті, що були знайдені археологічно, підтверджено археологічно, і ті, що якраз датуються початком 10-го і першої половини, початком 11-го, першої половини 11 сторіччя, якраз коли, власне, і утворилася центральна київська влада на наших землях.
Ну, тобто це час Володимира і більше Ярослава, так?
І Ярослава. Так. Після смерті Ярослава таких підвісок уже не було знайдено автентичних, були тільки знайдені копії їх. Ну, як мода зберігається, як і ми зараз робимо якісь свої копії давніх речей. Ну, це можна пояснити із зміною політичної структури Русі, бо при Володимирі Ярославі була централізована сильна влада, київський князь, і паралельно Мстислав, до цього ще повернемося. А після смерті Ярослава вже з'явилася роздробленість країни, так сказати, на синів Ярославовичів, і вже не було сильної центральної влади. Повертаючись до ким могла б використовуватися ця підвіска, ймовірніше за все, вона використовувалася такими чиновниками, які збирали податки на Русі. І ця підвіска це була як документ була, що власне ця людина діє від ім'я київського князя і князя того, який на місії.
Тобто ми маємо припустити, що всі, хто бачив людину з цією підвіскою, розуміли, що на цій підвісці зображено.
Так, вони розуміли, що це як гербова печать на ній стояла. Ну, тобто, якщо людина з такою підвіскою йде, вона зрозуміло, що вона
Є представником влади, так?
так, діє від їх імені.
Добре, а тоді питання, яке в мене виникло от щойно. А чи були підробки таких підвісок, такої ювелірки?
Ну, виходячи з того, що наразі в академічній науці ми знаємо про 12 таких підвісок, які знайдені археологічно, але ми знаємо і про репліки, і підробки, як їх так можна сказати, але вони датуються трохи пізнішим часом, і вони більш розповсюджені, ну, вже 12 сторіччям, і вони більше розповсюджені в північно-західній Русі, ближче туди до країн Балтії, і вони...
Але ж і сам тризуб, він змінювався. Якщо у Володимира він був тризуб, це той, який ми звикли бачити, той, який зараз український герб, то у синів Володимирових він же настільки змінився, що навіть і не нагадував тризуба.
Так. Власне, так, і не тільки у синів Володимира, і у братів Володимира, ж у Святополка Окаянного був інший. Ну, у їхнього батька Святослава був двозуб, як ми знаємо. І, звісно, що кожен син змінював тризуб, трошки одну деталь його, для того, щоб відрізнятися. І основні деталі це йшли від батька, тобто тризуб, а одна деталь змінювалась. У Ярослава це було коло на центральному закінченні, у Мстислава, як ми бачимо, не тільки з нашої підвіски, а й з подібних, знайдених у Новгороді, це був хрест. І ну і взагалі є в інтернеті таблиця, можна подивитися, де розкладено, а особливо якщо брати там 12 сторіччя.
Ну, там же шалена кількість цих братів, синів, і вони змінювали.
Так, і кожен, щоб підтвердити свій стан, статус, ну,
Повинен був мати герб, так?
да, і цей герб ж не просто на якихось підвісках був, він маркував іще під час торгівельних відносин. Ці герби ставилися і на пломбах, і на амфорах, як ми знаємо, і на цеглах в церквах ці герби ставились. Ну, це було як автограф людини, як...
Ну, так, як підпис правителя.
Ну, так.
Так, я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія», і говоримо ми про одну із археологічних знахідок, яку зробили дослідники в 2020 році під час розкопок у Чернігові, про підвіску із тризубом. А от що воно таке і чому ця підвіска цікава, нам розповідає Віталій Жигола, молодший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України. Отже, повертаємося до підвіски. Підвіска двостороння. З одного боку тризуб, який досить гарно читається, з іншого боку, ну теж, скоріше за все, тризуб. А от чи такий він, чи він інший, ми зрозуміти не можемо, тому що вона затерта.
Ця сторона зворотня. Так як вона затерта, це означає, що носили її довго і однією стороною. Що це за тризуб? Чому ця знахідка цікава? Ну і я не побоюся, скажу, що вона сенсаційна.
Ну, можна так сказати. На нашу думку, якраз на затертій стороні мав бути тризуб або Володимира, або Ярослава, бо із всіх 12 відомих на сьогодні підвісок, один із цих гербів мав бути там. Або Ярослава, або Володимира. Ймовірніше за все, а на основній стороні, яка гарно видно, на нашу, знову ж таки, думку, це герб Мстислава, який до сьогодні був не до кінця встаткований у нас. І, власне, герб Мстислава Чернігівського зображався тільки по одній знахідці випадковій у Тмутаракані, це на Кубані сьогоднішній. І якщо брати до уваги, що людина, яка носила цей тризуб, використовувала за основний герб Мстислава, а не Ярослава, це може бути відповідати історичному контексту, бо якраз у першій половині XI століття на території Чернігова Мстислав мав більшу вагу, ніж Ярослав, особливо після їхньої битви і після затвердження Чернігівського князівства. Мені здається, що тут Мстислав мав більше сили, ніж...
Тобто людина показувала герб Мстислава, але тоді питання, чому Ярослава герб з зворотнього боку, а не Володимира?
Так.
Бо це ж якби брати, сучасники, ровесники і конкуренти. Логічно було би показати Мстиславів герб, а з зворотньої сторони Володимира, якби підкреслюючи, ну, спадковість поколінь.
Вважається, що на аверсі мав бути зображений герб київського князя, а саме на той період Ярослав був київським князем.
Ага, отак.
Тобто Володимира вже не було, не було і Святополка вже київського князя, а був саме Ярослав. І тому Мстислав, ну, як ми знаємо з писемних джерел, вони заключили, так сказати, мирову, і тому це логічно, що він міг зображити брата.
Ага, тобто йшлося не про те, що то герб Ярослава, а йшлося про те, що то герб київського князя.
Так, саме, київського, власне, людина, яка носила цю підвіску, вона тоді називалася вірний, тобто він був вірний від князя.
Отак.
І на момент князювання Володимира був тільки один князь, і такі підвіски були знайдені із зображенням тризуба Володимира, Ярослава, цих братів Володимира і окремих історичних персоналій. Тобто на основі зображено Володимира, який був київський князь, а на іншій стороні у вірника висіла інший герб, або навіть не герб, були і молоти Тора, був і просто прапор було зображено.
І ця людина діяла, наприклад, в Новгороді вона діяла, і там могла носити спереду Володимира, а ззаду Ярослава, бо Ярослав сидів на той час у Новгороді. Так само і в якомусь іншому місті, в Білогородці, наприклад, було на півдні Київщини знайдено такі підвіски, де з іншого боку зображено не Ярослава, не Мстислава, нікого, а спереді Володимира.
Ага, тобто така традиція.
І тобто, коли не стало Володимира, то вже, ну, лишається був двумвірат, а так як в Києві Ярослав, то значить це був, скоріш за все, був герб Ярослава.
Але він затертий. Добре, і от тепер, власне, до сенсаційності.
Ну, так. Так.
Чому це дуже важлива знахідка?
Власне, про сучасний герб Мстислава, який в історіографії відомий протягом 70 років, який зараз зображений на гербі Чернігівської області. Це, власне, була знахідка, вирізблена на кістки, і вона дуже схематична, де зображений на центральному розі трикутник і горизонтальна перекладка, а внизу на трикутному виступі хрест. І дослідники ще до нашої знахідки, дослідники деякі, зокрема Білецький, вважали, що це герб Євстафія Мстиславовича.
Тобто сина Мстислава.
Син, да, і, до речі, оцей хрестик знизу, це показує, що це, власне, син, бо вони, ну, була така традиція додати хрестик як одну із деталей до герба. До герба батька син додавав хрестик, і це означало, що він наслідує його герб зі своєю одною деталю. Тобто те, що знайдено на Кубані, те, що зараз використовується як герб області, це герб якраз сина Мстислава. І той герб, який знайшли ми на могильнику, він дуже схожий, по-перше, на цей знайдений. І він може бути йому тотожній, очевидно, що без хрестика внизу. І, власне, належати Мстиславу. І якщо брати знайдений на Кубані, він схематично зображує, власне, наш знайдений. По-перше, на кістки важко вирізати такі дрібні деталі, да.
Дрібні деталі.
І ми бачимо, що верхній ромб – це дуже схоже на наш хрест. Так само є горизонтальна перекладина посередині центрального зубця. Крім того, у 56-му році у Новгороді було знайдено подібну підвіску. З одного боку зображено герб Ярослава, це вже 100%, не Володимира, а Ярослава, там чіткий круг. А з іншого боку знайдено герб з подібним хрестом, але тільки він уже більш ромбічний, не заокруглений, як на нашій підвісці, а ромбічний. І вже тоді, в 50-х, 60-х роках, вважалося, що це герб Мстислава Чернігівського якраз. І ми бачимо дуже подібно, що ці герби дуже подібні, наш знайдений і той, що в Новгороді. І плюс те, що один заокруглений, інший з більш гострими формами, це не означає, що це різні за типом герби, бо можемо побачити, як герби доповнюються різними рослинними орнаментами, завитками, подвійними лініями, тобто це не порушення геральдичної якоїсь традиції. І таким чином, Знайдений на нашій підвісці герб, ймовірно, може належати саме князю Мстиславу, який основав Чернігівське князівство, і доцільніше всього використовувати його в майбутньому як герб області.
Ого, це замахнулися. Якщо повернутися до Мстислава, чи залишилися у нас якісь, ну, автографів не залишилося, це я розумію, але чи залишились якісь у нас монети або щось, де був би чітко промальований герб, який би ми чітко, однозначно атрибутували як герб Мстислава?
Наразі таких знахідок немає. Ну, нам відомо, що взагалі карбувалися монет не так вже й багато на Русі. А на цей час були тільки у Володимира, Ярослава і Святополка, і, здається, а монет Мстислава ми не знаємо. Плюс деякі князі любили робити свої автографи на храмах, ті, що вони збудували, ну, ті ж самі в Тризуби Володимира на Десятинній церкві або Ярослава у Софії Київській. Ну, але як ми знаємо, що Мстислав не дожив до остаточної добудови Спаського собору, тобто, ну, може там і є якісь цеглини, може і планувалися якісь цеглини, може це ще попереду ще буде знайдено.
Але немає. Тому ми виходимо з аналогії і з контексту.
Так, є ще в історіографії, але це вже давно вже не стоїть таке питання, що подібний герб із хрестом зверху міг належати Ізяславу, ще одному сину Володимира. Але вже давно довели, що це звідки взяли цю традицію зображати це як герб Ізяслава. Із одної знахідки із Новгорода, де було невірно прочитано, і там взагалі замість Ізяслав написано Азонт, і замість Полоцьк написано просто грама, ну, лист. Ну, тобто наш герб не може бути гербом Ізяслава. Тим паче, що йому було, він помер в 1101 році, ну, дуже взагалі давно, малим.
Це занадто, занадто не підпадає по хронології.
І я не впевнений, що він взагалі був в Чернігові колись.
Отже, як виявляється, маленькі, на перший погляд, знахідки насправді є не маленькими. Як я дуже часто говорю, що те, що є цінністю для історика, не завжди виглядає цінністю для людини, яка з історією не пов'язана. І цінність цієї підвіски, яку знайшли в Чернігові, я думаю, під питання не ставиться. Вона є, вона знайдена, вона цікава, вона, головне, вона в контексті. Оце дуже важливо. Щоб завершити розповідь, там вже все розкопали, все, що планували.
На цій ділянці так, ну, по проекту будинку майбутнього, тобто, ну, які нам поставили межі, такі ми і викопали. А звісно, що могильник там ще є, ну, він...
Він величезний, так, він тягнеться далі.
Так, ну, Чернігів був, особливо на 12 сторіччя, дуже багато населення було.
Тобто там не завершені роботи.
Тому працюємо, шукаємо і інтерпретуємо. Я дякую за увагу слухачам і нагадаю, що в ефірі Українського радіо тривала програма «Проста історія». В гостях у «Простої історії» був Віталій Жигола, молодший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України. Мене звати Володимир Пилипенко. Дякую всім за увагу і запрошую до наступної зустрічі.